Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки, з нами на зв'язку. Пане Андрію, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Доброго вечора, доброго дня тут з Пенсильванії.
<laughs> Дуже раді вас бачити. Пенсильванія. Понад сто п'ятдесят тисяч українців та американців українського походження. Це лише тільки в Пенсильванії. Пане Андрію, і тут хочеться зупинити на ролі, зупинитися на ролі української діаспори, яка так само вболіває за всі події, які відбуваються в Україні, і робить все можливе для того, щоб наші військові перемогли на полі бою. Чи можете розказати, що саме роблять українці в Штатах для цього?
Так, головне, я можу е, е, вам розказувати, що чому ми тут збиралися в Пенсильванії, не тільки через останніх місяців ми чули на ваших е, телеглядачів, е, ваші глядачі почули, що Пенсильванія – це один з сім ключових штатів у нашої, е, наших виборів. І це чому збиралися понад тридцять вседержавні українські організації тут, у штат Пенсильванія, біля міста Філадельфії, щоби організуватися на наступний рік і приготуватися до нашої, наших виборів. Тут ми звітували різні організації, як я, як я наша головна установа, Український конгресовий комітет, скільки вони збирали грошей. Наприклад, один фонд перейшов тільки у наступ... минулих вісімнадцять місяців понад шість мільйонів доларів просто готівки, а так само понад сорок мільйонів всієї гуманітарки, коли включаються донації різних речей. І це чому важливо е, тут збиратися, щоб говорити до американців. Тут наші американські гості, як е, е, представники Американського єврейського комітету, друзі з польського комітету і Балтійського комітету, збираються разом знову з спільних українських організацій, які разом працюють, щоб показати Вашингтоні, що ми готові працювати вперед на добро України.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, ну, про всяк випадок, дуже, дуже цікава угода. Я думаю, зараз дивляться нас мешканці інших областей і кажуть, а можна і нам якісь такі угоди? Яка, наскільки складна робота була проведена і чи можливий розвиток ось цього напрямку?
Не тільки в, з областей дивляться, а я можу казати, що я в Нью-Йорку і наш президент Українського конгресового комітету у Флориді привітав делегацію від Закарпатської області, яка так само шукає, так як президент Зеленський оголосив, що кожна область і кожний американський штат повинні об'єднатися з якоюсь з угодою. То я мав честь не тільки зустрічатися з делегацією Закарпатської області, але й так само, коли вони зустрічали у Нью-Йорку з мером Нью-Йорку, з різних представників асамблеї штату Нью-Йорку, як і в, у Флориді наш президент представив їх до різних мерів і штатних асамблеїв, щоб вони зрозуміли, перші кроки до потенційної угоду, так як ми бачили, що сталося у Пенсильванії.
Пане Андрію, а скажіть, будь ласка, а ми тут в Україні дуже багато говоримо про майбутні вибори, які мають відбутися п'ятого листопада, але так само будуть обирати і конгресменів, і сенаторів. А в цьому питанні наскільки активна українська діаспора, які завдання на нашу діаспору покладаються і що безпосередньо вона робить для того, щоб ці вибори зачепили так само і нас у майбутньому?
Головне – це організація і голосування. Щодо організації, я знову підкреслюю, що вседержавний з'їзд відбувається цього тижня. Мабуть, ми можемо трохи використати вищу надію від наших членів відділів з по цілої Америки, які приїхали тут, щоб вони трохи присильнішили свою працю специфічно у реєстрації виборців. Але так само ми будемо не тільки цього разу збиратися цього тижня, але в наступний тиждень вже організуємо вседержавний Zoom чи телефонну розмову, щоб лідери і громадські активісти по кожному штаті зрозуміли, як важливо це є організуватися. І найважливіше, щоб кожен українець був реєстрований і прийшов у дільницю, щоб голосувати на сам день. Бо це найважливіше нам. Не за кого ми голосуємо, а показати, що українці є, є активні і голосують. Тоді нарешті звернеться увагу до нас.
Угу.
Пане Андрію, є ще в нас дві хвилини, можна сказати. Я, знаєте, чим хотів поцікавитись. Ну, як мені здається, в, в світі сприймають українців як людей, безумовно, політично активних. Ну, чомусь мені так здається. Скажіть, будь ласка, чи не втрачається ось ця політично активна жилка в, в наших співвітчизниках за океаном?
Ні, ми дуже раді, що не тільки активісти, мабуть, громадяни України, що тут тимчасово, але вони мають надзвичайне знання політики в Україні, пояснення, що їх сімей пережили, хто активно тепер у Збройних силах України і чим найбільше переконати українців. Я організую одну подію за два тижні, на якій ми звернулися до різних експертів з України, і питання було, чи ми повинні до українських громадян звернутися, чи то тут, чи через Zoom-мереж, щоб пояснити ефект економію. Але, так як ви кажете, українці найкраще знають ситуацію і навіть ліпше знають про американську економію, ніж прості американці, і можуть розповідати до українців, активістів, як і друзів американців, чому важливо, щоб підтримати Україну, як це допомогло американську економію, і що ми спільно йдемо вперед, щоб знищити нашого ворога, щоб він ніколи не нападав на інших наших союзників.
Пане Андрію, ми щиро вдячні за те, що ви долучилися, розказали, пояснили і за те, що робите, за ваш вклад в майбутні вибори і в те, що робите задля нашої перемоги.
Дякуємо.
Це дуже важливо. Нагадаємо глядачам, з нами був Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки, про роль української діаспори в важливих таких міжнародних процесах.